Межі мої пролягли в найкращих місцях, і спадщина моя приємна для мене. Псалом 15, 6 вірш. Не всі люди задоволені своєю долею. Багато таких, в яких сподівання і очікування від життя не здійснилися. Є різні причини, чому так. Хоча одна з найпоширеніших причин – занадто великі були сподівання. Давид був задоволений своїм життям. Він вважає, що воно у нього склалося прекрасно. Чи було воно легким? Ні. Чи було воно безгрішним? Теж ні. Тоді чому він стверджує, що межі його пройшли прекрасними місцями? Що потрібно, щоб і наше життя стало таким прекрасним? Дивимося на контекст його слів. Щоб не помилитися з контекстом і точно знати, про що саме казав Давид, звіримо його слова в декількох перекладах. Що потрібно, щоб наше життя стало прекрасним? Молитва і надія на Бога. «Бережи мене, Боже, бо на Тебе покладаю надію», написано у першому вірші. Друге. Бог є найбільшою цінністю для людини. Або знання про Бога і віра в Бога є найбільшим скарбом для людини. Я сказав Господові: «Ти Господь мій, добро моє ніщо без Тебе», вірш другий. Інші переклади: «Добро моє тільки в Тобі, крім Тебе немає в мене блага. Мого добра ти не потребуєш. Нехай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання». Третє. Любов до товариства святих. До святих, які на землі, вельми сильне до них усе жадання моє. Вірш третій. Справді, оточення впливає на твоє життя. В народі кажуть, з ким поведешся, від того й наберешся. Погане товариство псує добрі звичаї. Ви чули свідчення людей, які опинилися на дні життя. Багатьох типовий початок. В підлітковому чи молодому віці зв'язалися з нехорошою компанією. Наркотики, гуляння, крадіжки, хуліганство. І життя пішло на переверт. Нехай наші друзі, де ми проводимо час, з ким ділимося усім сокровенним, проблемами, бажаннями, будуть святі, шляхетні люди. І життя буде прекрасним. Четверте. Відсторонення від злих доріг. Нехай примножуються скорботи для тих, хто поспішає до Бога чужого. Я не зроблю їм кривавих узливань і не пом'яну імен їхніх устами своїми. Вірш четвертий. Спрощений переклад може звучати так. А хто богів шукає інших, зазнає той тяжких страждань. Мені не по дорозі з ними. Злі дороги, буває, нас приваблюють. Вони ледь не спокусили Асафа. Блаженна людина, яка не ходить на раду нечестивих і не стоїть на шляху грішних, і не сидить у зборищі злоріків. П'яте. Віра в те, що доля людини від Господа. Господь часта спату мого та чаші моєї. Ти тримаєш жереб мій, написано у п'ятому вірші. Моє майбутнє у твоїх руках, каже сучасний переклад.
Шосте. Вміння дякувати і навчатися від Господа. Благословлятиму Господа, який наставляє мене, навіть вночі навчають мене нутрощі мої. Вірш 7. Дякуйте Господу, благословляйте Його, і це повернеться благословінням у ваше життя. Сьоме. Вміння сприймати події через призму вчення Христового. Завжди бачу я Господа перед собою, бо Він по правиці моїй, і я не похитнуся. Через те радіє серце моє, і веселиться душа моя, і тіло моє спочиває безпечно. Вірші 8, 9. В будь-яких обставинах зумій бачити Христа. Війна, землетруси, пандемія, гоніння, політичний чи економічний неспокій – Христос все рівно перед очима. І тоді наше життя буде відрізнятися від інших людей. Тоді радіє серце, веселиться душа і ти в безпеці. Восьме. Наявність надії на вічне життя. Без цієї надії рано чи пізно життя втратить привабливість, навіть маючи всі блага землі. Бо людина розуміє, що вона з кожним днем наближається до смерті. Це печаль, це привід тривожитись, але віруючі люди мають надію на вічне життя. Вірш 10 каже так: «Ти не залишиш душі моєї в Шеолі і не допустиш побачити тління». І ця надія дає радість. Дев'яте. Життя в Божій присутності. Ти покажеш мені дорогу життя, повнота радості у твоїй присутності, блаженство у правиці твоїй повік. Вірш 11. Біблія пропонує нам повноту радості, життя з надлишком, надзвичайне життя. Воно у Божій присутності. Живучи за такими принципами, наші життєві межі пройдуть прекрасними місцями.